Привіт! Рада тебе вітати на цьому вебінарі. Якщо ти новачок у світі Coral Club або просто цікавишся, як можна покращити своє здоров'я та почати будувати бізнес з нами, ти потрапила на правильне місце. Мене звати Ірина, і я допомагаю людям не лише оздоровлюватися, а й будувати свій бізнес, використовуючи продукцію Coral Club. Сьогодні я розповім про основи продуктів, як вони можуть змінити твоє життя і як ти можеш почати свій шлях у бізнесі з нами. Почнемо з огляду продукції. Корпорація Coral Club пропонує широкий асортимент продуктів для здоров'я та краси. Це не просто добавки, а повноцінні комплекси, які працюють в синергії з організмом. У їх основі природні компоненти, рослинні компоненти, які допомагають нашому організму відновлюватися, очищуватися і бути здоровими. Корисні добавки для підтримки імунної системи, очищення організму та покращення загального самопочуття. Продукти для очищення води, наприклад, наші фільтри Coral Mine, для структурування води, що має велике значення для здоров'я. Продукти для здоро-, для краси – це наші колагенчики, маски, наші новинки тільки вийшли, для суглобів комплекси гіалурон-хондроїтинові. Продукти Coral Club дають можливість не тільки поліпшити здоров'я, а й ефективно підтримувати молодість, енергійність на кожному етапі життя. Я є продуктом свого продукту, який раджу всім. Вода та її роль у твоєму здоров'ї. Ти знаєш, що вода – це основа нашого організму. Без якісної води ми не можемо нормально функціонувати. Але чому так важливо пити не просто воду, а очищену, структуровану? Якісна вода, вона знижує рівень токсинів, покращує обмін речовин і допомагає організму працювати на максимум. Coral Club пропонує фільтри ось такі Coral Mine, які допомагають позбавитися шкідливих домішок і підвищити якість води до ідеалу. Вода мінералізована. Просто згадай, скільки разів ти відчувала втому, головний біль – це все через погану якість води. Здоров'я починається з води, це сто відсотків. Наш організм, він постійно піддається токсинам, як внутрішнім, так і зовнішнім. І очищення є одним із основних кроків до відновлення здоров'я. У Coral Club є продукти, які допомагають очищувати організм, не застосовуючи хімічні препарати, да, там важкі ці хімічні речовини, продукти для детоксикації, чим вони важливі? Вони допомагають позбавитися від шкідливих речовин, відновлювати функції внутрішніх органів. Це не просто детокс, а природній процес, що підтримує баланс всіх систем організму. Більшість людей, вони стикаються з проблемами суглобів або шкіри з віком, да? Але правильно підібрані продукти можуть суттєво полегшити ці проблеми. Наприклад, наш колаген – це важливий будівельний матеріал для шкіри, волосся, да?
Продукти на основі колагену від Coral Club, вони допоможуть зберегти еластичність шкіри, здоров'я суглобів, відростити вам довге волосся. Також білурон наш зменшує болі в суглобах, запалення, відновлює повністю синовіальну рідину. Це важливий крок, хто хоче зберегти молодість, вродливість на довгі роки і рух, обрати саме наші продукти. Якщо тебе цікавить можливість не лише покращити здоров'я, а й отримувати дохід, це також наша тема, ти на правильному шляху. Бізнес Coral Club дає можливості створити стабільний дохід, допомагаючи людям, людям ставати здоровішими. Як працює модель бізнесу? Ти можеш стати партнером в Coral Club, рекомендувати продукти іншим, створюючи свою команду та отримувати стабільний дохід і споживачі, і команда. Ми надаємо всебічне навчання, допомагаємо створити план дій, підтримуємо на кожному етапі розвитку від нуля і поки ти скажеш, ну все, стоп, далі я сама. Я особисто пройшла цей шлях і допомогла багатьом своїм партнерам. Тепер готова допомогти тобі. У мене десять ключових моїх партнерів, і я дуже цьому рада. На цьому вебінарі я показала, як продукти Coral Club можуть стати основою твого здоров'я, але це лише початок. Якщо ти хочеш почати своє здоров'я і почати бізнес з Coral Club, я буду рада тобі допомогти свій перший крок. Пишіть свої запитання в коментарях або пишіть мені в Дірект, я з радістю вам відповім. Дякую за увагу, нехай це буде початок твоїх змін на краще.